Анатолій Степанович, перспективи
Спасибі. Не треба, я... Спасибі.
повернення Криму, Анатолій Степанович. Чи можливо взагалі розглядати питання повернення Криму як таке на сьогоднішній день?
Я задам питання вам. Як ви думаєте, зараз, розгорнувши масштабну армійську операцію, ми повернемо Крим? Ні. Ні. Значить, ви так само відторгаєте те все, що буває, навіть розвішується, отвоюємо Крим, поверну Крим і так далі. Не треба було здавати. Хоча сам офіцер військова людина, але я розумію, зараз іти воєнною кампанією відвоювати Крим – це катастрофа. Крим буде наш. Не завтра і не післязавтра. Після Путіна. Після Путіна він буде наш. Значить, треба зусилля всіх сконцентрувати на тому, щоб цього фашиста відсторонити від влади. В інтересах всієї планети, в інтересах самої Росії, в інтересах Європи, в інтересах України і Криму. За цей час, я думаю, в Криму люди трошки усвідомлять, що воно якесь не зовсім таке, як їм обіцяли. Першими усвідомили воєннослужащі Чорноморського флоту Російської Федерації, яким перестало платити надбавки за те, що вони служать за кордоном. Вони взвили. Потім дехто почав відчувати, що диплом про вищу освіту, отриманий до двохтисячного року, треба тепер підтверджувати в Міністерстві образування і науки Російської Федерації, здавати там якісь екзамени. Там головна боль. Потім мами почали переживати, що солдатам, їхнім дітям доведеться служити аж на Чукотці, в Чечні, в Дагестані, в Карелії, ще одна головна боль. Потім подивилися те телебачення, там програма «Время», по всім каналам нема більше нічого. Потім журналісти відчули, що там ніхто не хоче їх іншої думки чути, тільки те, що сказав Володимир Володимирович і Дмитрій Анатолійович. Пройде це переусвідомлення, і Крим буде спокійно, без армійських операцій, дипломатичним шляхом разом з Україною. На жаль, це сумна сторінка. Зараз треба докласти зусиль, щоб тим людям, які хочуть виїхати з Криму, щоб не втратили там своє майно, допомогти їм. Бізнес, який мав чи має зараз ще підприємства, щоб вони не були втрачені, бо це ж гроші, робочі місця, все решта. Тим, хто хоче, може приїхати на Херсонщину двадцять п'ятого травня і проголосувати, створити ці умови. Уряд це робить і правильно робить. Оці питання можна вирішувати дипломатичним шляхом з Росією. Будь-яких інших переговорів бути не може в принципі. Бо коли міністр енергетики Продан каже, що ми будемо брати в Росії кредит, біда. Він, мабуть, щось не усвідомив, що це ворог. У Гітлера не брали кредит, коли воювали з ним. Мабуть, десь свідомість трошки поїхала. Треба усвідомити базові речі, а потім говорити про якесь навіть дуже важливе. Спасибі вам за цю розмову.